Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні нарешті у нас, ну знову були у нас мультиплікаторні катушки, вже в огляді мультиплікаторні, бейкастингові для моря, але це вже а, така а, спінінгова модель. А, Daiwa Tatula. Де у нас тут? Daiwa Tatula. Ось вони а, тут на кришці характеристики. Я вже почав обслуговувати, ще не до кінця відмив спеціально. Зараз покажу вам для чого. Daiwa Tatula. Це у нас розмір двохсотий. Маємо ось підтормажувач, підгальмовувач. Скільки тут позицій? Увага. Маємо тут двадцять позицій підгальмовувача. Ось, щоб не було цих перебіжок, щоб нормально було працювати. шість і три до одного. Ліва рука сама популярна версія. Катушка трохи більша, ніж інші, до яких ми потім дійдемо, буде огляд, ніж інші, які прийшли мені на огляд на впрацю Фаворит ікс один мультиплікаторна і якась Цуріноя. Вона більше за розміром, але деталі всі зроблені легенькі. Легенькі, до речі, дуже надійно. Багато пластикових деталей, ось, але вони а, такого навантаження не сприймають, як, наприклад, в безінерційних катушках. Тому нічого тут страшного немає. Нічого нема страшного, що тут а, втулки а, пластикові, нескінченний гвинт обертається на них. Я навіть їх міняти не буду і, в принципі, вам не раджу. Будь-який нескінченний гвинт, хоч в безінерційній катушці, хоч в мультиплікаторі. В принципі, міняти не обов'язково ці втулочки. Буває так, що втулка трохи там нестандартна. Наприклад, товщина її там не два і п'ять, як товщина підшипника, не два, такі теж бувають товщиною підшипники, а у Shimano в, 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 в карпових катушках десь там три з чимось міліметром. Тобто ще треба там шайб набирати дуже-дуже багато. А, так, що ми маємо знати про цю катушку? Тут є цікавий... А ну, чекайте, як вона працює. Цікавий, так, цікаве таке інженерне рішення. А ну, так, ось. Ось у нас очко, через яке вилітає а, жилка. Значить, так у нас під час праці, коли ну, ми закидаємо, і так у нас, увага, і так у нас під час намотування. Ось таке очко. А зазвичай Це буває з матеріалу сік. Тут, я розумію, цирконій. Цирконій, і під час забросу це очко більш, більшого розміру, тому я впевнений, що і закидати буде все це далі. Так, що ми маємо знати саме про модернізацію? Я ще зберу, покажу. Це що ми маємо знати про модернізацію. На нескінченний гвинт можна додати підшипники, я вам не раджу, бо сюди є доступ води, а великого навантаження на нескінченний гвинт немає. Я ще не бачив, щоб втулка на нескінченному гвинті десь прокрутилася. А на кнобі, на кнобі це зробити обов'язково. Не економте, не ставте дешевих якихось підшипників, поставте нормальні від ЕЗО і вище. А тут маємо, тут маємо по одному підшипнику в кнобі. Як зазвичай, верхній підшипник, верхній, в верхньому положенні маємо підшипник, в нижньому немає. І тут вже є невеличкі сліди зносу. Хоча катушка прийшла мені в гарному стані. По обслуговуванню, дивіться, я не відмивав спеціально, щоб показати. Маємо тут ось так стару смазку. Коли я нанесу нову, в мене таке було, що один клієнт отримав катушку такого клану, класу мультиплікаторну Shimano і сказав, що це таке. Розібрав її, видавав мені претензію, чому катушка суха. А коли я нанесу смазку, її не буде тут видно. Вона поки чиста, її видно не буде. Не має бути смазка так зі всіх сторін, що вона тут набивалася і так далі. Тут зроблено, ця пара зроблена досить якісна, гарна підгонка. Це у нас ведуча шестерня, це у нас відома. Підгонка дуже, дуже якісно зроблена, щоб тихо все працювало. Багато зубчиків, вони всі дрібні і а, смазки тут не буде видно. Тобто всю зайву смазку механізм е, випихує, якщо буде тут, то ну, це не герметичний механізм, все одно е, якась, якийсь пил буде туди потрапляти, якась волога, і все, що, е, все, що буде зверху, ця смазка на неї буде налипати бруд і буде, буде псуватися деталь. Дивіться, до речі, от вже маємо окис деталей. Ось так от починаю працювати. Зараз зберу, покажу вам далі, як вона все працює. Поїхали.
До речі, хочу зауважити, що для того, щоб розкрутити красиво цю катушку і не пошкодити гвинтики, дивись, дивіться, які вони тут специфічні. Це не P H вам якісь. Це дуже специфічні гвинтики. Не знайдете в наборі а, з цими, ну, якимись стандартними наборами, що там популярно, Huawei, якісь, да, там, де купа біт, такі ви не знайдете. Хтось сказав, що а, в коментарях мені писали, що Toptul гарні викрутки, але ні. Не буде пасувати. Ось. Ось викручка, викрутка з такою кінцівочкою буде для викручування а, корпусних гвинтів. Ось ще така допоміжна. Виробник у нас ось хто. Японські викрутки будуть потрібні. Ну, а для ось таких маленьких, увага, начебто пасують, що ми маємо? Ну, по цьому, по отвору начебто пасують ось такі, що це у нас, Вера, P H два нулі, але закручені вони дуже сильно, це гвинтики у нас по металу. І можете, якщо буде щось не так піде, можете зіпсувати. Тому для цих гвинтиків, ну от, наприклад, можна таку от викрутку Грос. Дуже якісний цей, як його правильно назвати, шліц. Гарно там сідає і нічого не буде зіпсовано. Ну, поїхали далі. Так, і ось катушка вже зібрана. Як обіцяв, покажу вам зараз цей чудовий патент. Спускаємо клавішу. Це вічко опускається, маємо більше отвір, щоб вилітала жилка. Я впевнений, дальність забросу буде далі. Приємна катушка, тихо працює. І давайте вже в кінці декілька характеристик прочитаємо. Передаточне число шість і три до одного, вага катушки двісті тридцять грамів, зусилля фрикціону шість кілограмів, за один оберт сімдесят один сантиметр, за один оберт ручки сімдесят один сантиметр. Ну, в принципі, непогані дані. І маємо сім підшипників. І е, вмісткість шпулі Дивіться, хочу звернути увагу на тонкі шнури, в принципі, катушка сильно не розрахована. нуль тридцять два і більше, нуль сорок п'ять. Ось, до речі, перевага мультиплікаторних катушок, не буде жодних проблем з товстими шнурами. Про ультралайтові мультиплікатори поговоримо в наступних відео. Я вам показував, є декілька катушок, які, про які я скоро зніму огляд. Не забуваємо якось подячити, подякувати мені, якщо не зайшло відео. Конструктивну критику теж сприймаю. Навіть більше я хотів би її чути, що не так, де не так. Пишіть. Контакти мої під цим відео, присилайте катушки, рекомендуйте друзям. І до зустрічі або тут, або на водоймах.